Андрій Ліщук. Ареал. Озвучено студією «Руда книгарня». Читає Хеля. Двері. Віталік неквапно зайшов до передпокою, зачинивши за собою двері. Чого витріщився? Давай, давай, хапай хутчіше свої баули і на вихід бігом. Нам ще до магазину заїхати треба. Щоб підбадьорити Артема, він заплескав у долоні, немов справжній коуч. Артем відсахнувся від нього, мов від прокаженого, і, трохи завагавшись, заявив. «Віталіку, я не поїду. Вибач, у мене зараз все складно, треба вирішити кілька особистих справ. Все дуже серйозно». Тобто ти думаєш, що я гнав машину так далеко тільки для того, щоб почути твоє жалюгідне скиглення? Ти, блядь, по їбальцю отримати хочеш, так? Артем витріщився на молодого хама, нездатний навіть відповісти йому, ані поворухнутися. Він тремтів, проте не від страху, а скоріше від шоку. Задовбав! Речі твої де, рахіт? Не дочекавшись відповіді від Артема, Віталік відштовхнув його і увірвався до зали, де побачив розкидані речі, що вкривали майже всю площу кімнати, посеред якої лежав розламаний чемодан. Він обернувся, присвиснув і з глузуванням запитав. «Ніхрена собі тут війна була! Це ти так попсихував, довбню?» Артем кивнув і нарешті заговорив, для переконливості схопившись рукою за плече Віталіка. «Послухай, ну, не можу я поїхати. Хочеш, я складу речі в пакети, і ти забереш їх із собою, відвезеш мамі». «Руку прибери», – тихо прошипів Віталик, але Артем, на біду свою, його не почув. «Я тобі за бензин заплачу і ще зверху накину на...» Артем заметушився, клацаючи пальцями вільної руки, намагаючись пригадати слово, що крутилося на кінчику язика. Але не встиг договорити, як впав, уражений точним ударом в щелепу. Опритомнів він, уже сидячи на підлозі, у тому самому місці й позі, в якій був після Карининого зізнання. День явно рясніє неприємними повторами.
Перше, що спало йому на думку, забуте слово «амортизація», і крім нього порожнеча. Перед очима Артема плавало, він навіть не намагався підвестися, знаючи, що знову впаде. На периферії зору він бачив, як Віталік хазяйнує, пересуваючись по кімнатах та збираючи речі в пакети. Тоді Артем заплющив очі. Йому захотілося заснути і ніколи більше не прокидатися. Або ж прокинутися позаторік влітку, у ті щасливі дні чудового липня, коли вони з Кариною провели тиждень у Бердянську. Раптом його немов ляльку підняли з підлоги і потягли кудись, а неприємний голос зловісно повідомив, що він отримає добавку ще й по приїзду. Артем відчував, як його досить бадьоро зносять сходами вниз. Його обличчя, притиснуте до широкої, що піднімалася від глибокого дихання спини, відчувало кожен крок скрипучого і бурмотячого собі під ніс погрози на його адресу Віталіка. Спустившись і опинившись біля дверей, що вели на вулицю, викрадач посадив Артема на підлогу, мабуть, щоб зручніше перехопити речі. Коли Артем, зібравши останні сили, підскочив на ноги і побіг так швидко, як тільки міг. Назад, додому. Він біг погано, спотикаючись. Запаморочення вже минуло, але вестибулярний апарат ще давав збій. По дорозі Артем незграбно наштовхнувся на сусіда, що спускався назустріч, який, озирнувшись із подивом, провів його поглядом, вигукуючи вслід якісь фрази з питальною інтонацією. Віталік, виснажений, наздогнав його лише біля самих дверей. І все ж Артем в останню секунду встиг вивернутися та зачинити їх перед самим носом переслідувача, відчуваючи себе одним із трьох поросят із казки. Побачимо, з чого зроблені ці двері, коли злий вовк вирішить їх зламати. «Йди геть, Віталіку!» – закричав Артем, переходячи на вереск. «Їдь собі, я нікуди з тобою не поїду». «Ах ти ж підор галімий!» – задихався молодик, шалено трусячи дверну ручку. «Відкрий, падло!» Артем, витерши піт з чола, спробував зібратися з думками. «Я викликаю міліцію!» – прокричав він уже тихіше. «Тобі ж гірше буде!»
Віталік у відповідь кілька разів сильно вдарив ногою по дверях, від чого вони здригнулися, але ручку крутити перестав. Він, мабуть, теж заспокоювався. Відкрий! Ні. Ах, ти ж лох педальний, виродок! Ти ж розумієш, що нікуди від мене не втечеш. Тобі ж так чи інакше доведеться вийти, а я тебе вже дочекаюся. Для мене тепер це справа принципу. Побачимо, односкладово відповів Артем, передбачливо вирішивши не вплутуватися в подальші розмови. Потім Віталік надовго замовк, і Артем вирішив піти до зали, щоб ненадовго прилягти на диван. Але коли він зробив лише пару кроків від дверей, Віталік раптом заговорив. А хочеш, я тобі одну цікаву історію розкажу, друже? Про те, як одного разу засадив твоїй потаскушці Каринці. Артем завмер на півдорозі до зали і, затамувавши подих, почав вбирати кожне слово. Не віриш? Що ж, тоді слухай. Якось я заїхав сюди, як завжди привіз твоїй потворній матусі гостинців від батька, але ні її, ні тебе не застав вдома. Зате була твоя кохана. Віталік регочучи запитав. Ти ж мене слухаєш? Слухаєш, звичайно. Артем слухав, вбираючи кожне отруєне речення. Ну, так от, вона мене впустила, запросила на чай. Ми з нею сидимо у вас на кухні, балакаємо про те й се, хі-хі та ха-ха. І вона раптом опа, раз, і на коліна до мене пересіла. Треться. Ну, сам розумієш, не малий. А я такий питаю, а як же твій рахіт? Це я про тебе, додику. А вона скривилася, мовляв, фу. Потім вже завела мене до вашої кімнатки. Ну і там ми з нею трошки. Віталік видав мерзенний чпокаючий звук, що означав, як він її трахав. Артем підійшов до дверей, щільно притулившись чолом до дерев'яної поверхні. Ще один удар. Тепер уже під дих. Віталік так барвисто описав цю картину, що вона раптом постала перед його очима. Він не хотів вірити цьому дурню, але не зміг. Віталік вже проник у його голову і тепер влаштувався там, як у себе вдома, знушаючись із Кариною прямо в ній.
Ти все ще мені не віриш? Почувся голос за дверей. То у неї ж татуювання на дупі у вигляді метелика із написом англійською навколо малюнка, або ви тільки місіонерською. Із-за дверей луснув мерзенний сміх. Не англійською, а латиною. Вале et memor sis mei. Подумки поправив Віталіка Артем, при цьому спокійно зазначивши, що більше не в змозі контролювати себе. Він вибухнув. Але не як вулкан, як годиться в таких випадках, гарячим виверженням, коли кров приливає до голови, а чимось крижаним, немов десь у просторах безмовного космосу, чергову зірку поглинула чорна діра. Артем неквапливо, навіть по-хазяйськи відчинив дверний замок. Потім відійшов від дверей на пару кроків і механічно засунув руку в кишеню плаща, знайшовши забутий до цього моменту ніж. Віталік, припинивши сміятися, лише тільки почув цей звук, шалено відчинив двері, очікуючи, яку прочуханку влаштує ображеному зрадою лоху. Побачив перед собою Артема і за долю секунди зрозумів, що зробив фатальну помилку. Артем уже не був людиною, але водночас ще не став тим, ким йому ще належало стати. Він різко, але без зайвої метушні, холоднокровно встромив сталевий клинок Віталіку в живіт, немов йому доводилося робити це вже безліч разів. Потім, коли Віталік відскочив від нього, знайшов в собі сили розвернутися та спробувати втекти, затискаючи рукою фонтануючу кров'ю рану, Артем спритно стрибнув йому на спину, по-мавп'ячому повиснувши на жертві, зачепившись ногами за його торс. Потім, обхопивши рукою шию, іншою завдав чергову серію ударів, тепер уже в спину, які повалили булькаючого кров'ю Віталіка на поріг розчинених дверей. Далі Артем вже себе не пам'ятав. Він просто бив, бив, бив.
Their disease. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. Cause we want retribution. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.